Дворяд, шикуй. Рівняйсь. Струнко. Рій за мною, ходом, руш. На місце. Стій. Ліворуч. Рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Запорожці!
Наше гасло.
В єдності сила, ніхто крім нас, рій запорожці захистить всіх вас.
На середину глянь. Пане виховник, рій запорожців до участі в конкурсі «Впоряд готовий». Ройовий Ярошик Володимир.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Починь!
Рій, спочинь! Рій, розхід! Рій за мною, водоряд, шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Праворуч! Ліворуч! Обернись! Обернись! Рій, спочинь! Рій, до двох відлічи!
Перший. Другий. Перший. Другий.
Перший. Другий. Відлік завершено.
Рій, в дволаву, шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Рій, вправо! Зімкнись! Рівняйсь! Струнко! Рій, вліво! Розімкнись! Рій, одноряд, шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Рій, на місце, ходом, руш! Стій! Рій, розхід! Рій за мною, дворяд, шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Рій за мною, ходом, руш! Струнко! Направо, глянь! Вільно! На місце!
Рій за мною, поряд, шикуйся. Рівняйся. Струнко. Рій за мною з піснею ходом руш.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Наша славна Україна.